7 жовтня 2016 року відбулася зустріч із координатором проектів щодо впровадження територіальної реформи Богданом Зеленим, головою Новострілищанської об'єднаної територіальної громади Жидачівського району та заступником голови Тростянецької об'єднаної територіальної громади Миколаївського району. Зустріч розпочав голова районної ради Олег Банах, яка відбулася в форматі брифінгу. Представники об'єднаних територіальних громад пояснили основні засади формування спроможних громад та поділилися практичним досвідом роботи у своїх громадах.
Сьогодні в нас є гості, які фактично самі задекларували власне цю зустріч. Це є керівник громадської організації «Центр громадської адвокатури», координатор проєктів щодо територіальної реформи Богдан Зелений, заступник голови Тростянецької ОТГ Цихуляк Михайло і голова Новострілищанської ОТГ Галина Іванівна Козяр. Як ми побудуємо нашу роботу? Значить, йде питання про те, що, скажімо, в двох словах скажу, що 25 вересня буде остаточно затверджуватися перспективний план територіальних громад Золочівщини. Є певні нюанси, які ще десь корективи певні, тому що йшло питання про те, що Золочівська значить, громада загальна буде ділилась на 4 громади. Ну, є інше бачення, тому що, по-перше, Коровицька сільська рада була ініціатором і спільно зі Словіцькою, Підгайцівською сільською радою зробили всі документи і подали до Львова на вже готові навіть на вибори. Значить, це є громада ОТГ, яка не включена. На дорозі є ще Струтинська, ну і є ще певні деталі і по Сасівській і так далі. Тому було включено, якщо я не помиляюся, вівторок було включено президію обласної ради питання про все-таки про перспективний план Золочівського району щодо об'єднаних територіальних громад, тому що раніше питання стояло так, що не буде розглядатися. І, власне, в принципі, до 25 числа ще можуть бути якісь зміни. Важко ці питання обговорювати і робити, тому що практично Мала обізнаність наших голів і тим більше депутатів місцевого рівня, а загалом і громадян, десь, напевно, і тому і тормозить цей процес створення об'єднаних територіальних громад. Тому, можливо, це вже запізно трохи, але коли могли, тоді змогли. Ми сьогодні маєте нагоду десь поспілкуватися з людьми, які знають більше про ті об'єднані територіальні громади, які дотичні до роботи в територіальних громадах. Я думаю, що ви розкажете і плюси, і мінуси, щоб люди розуміли, тому що десь є різні напрацювання, різні думки, різні погляди, всі ділять громади як може, бо кожен каже, як воно буде, але якщо у нас в районному бюджеті дефіцит на заробітну плату по освіті і медицині 12 мільйонів, ну, то йде питання про те, що якби мінус не ділив на куски, то плюса трудно зробити. Напевно, треба, я думаю, що ви розкажете в тому, що це є новий підхід до господарювання, до залучення коштів і так далі. Я думаю, скажете більше. Бо якщо думаю, що сьогодні пиріг поділити, як собі схочемо, і вже всі будемо ми жили і ліпше, як в Польщі, то це дуже велика дурниця, напевно, правда?
Раді, що ви нас сьогодні тут прийняли. Дякую за організацію чудову районній раді. І так, коротко про себе і про нашу організацію, і тоді вже перейдемо, власне, до самих голів. Мене звати Богдан Зелений, я є координатором проєктів громадської організації Центр громадської адвокатури зі Львова. Наша громадська організація працює з 2007 року і займаємося багатьма напрямками, одним з яких є напрямок децентралізації, яким ми вже займаємося близько року. Ну, скажімо так, відтоді, відколи стартувала реформа децентралізації в Україні. І знаємо, наша організація безпосередньо співпрацюємо з чотирма об'єднаними громадами. Це є з двома громадами, представники які є тут сьогодні присутні, то є Тростянецька і Новострілищанська, і так само ще з двома громадами, то є Дублянська об'єднана громада в Самбірському районі і Міженецька об'єднана громада в Старосамбірському районі. Громади є такі в нас, ну, до певної міри і до певного часу були різношерстні, були як і великі, і найбільші в Львівській області, які сформувалися в 2015 році, і, скажімо так, і найменші, такі як, наприклад, Міженецька, вона по сьогоднішній день є найменшою об'єднаною громадою в Львівській області. Загалом, якщо ви вже знаєте, бо десь, певно, тим питанням цікавилися, неодноразово вам казали, всіх об'єднаних громад Львівської області зараз є 16, і 15 з них вже повністю, скажімо так, функціонують на тих нових умовах. І 16-та Ходорівська громада, яка утворилася фактично цього року у березні, вона вже почне, скажімо так, повноцінно функціонувати тільки з 1 січня 2017 року. От. І враховуючи те, що ми знаємо Співпрацюючи з тими об'єднаними громадами, знаємо, які в них є труднощі, які плюси, які переваги, які, скажімо так, особливості функціонування великих громад, які особливості функціонування і, може, і труднощі є в маленьких об'єднаних громадах. Тому ми, скажімо так, в рамках проєктів, які ми маємо, і тих заходів, які ми проводимо і в цих громадах, і в громадах, які тільки хочуть об'єднатися, десь виникла така ідея, щоб організувати такі зустрічі з головами об'єднаних рад для місцевих голів відповідних районів, щоб, скажімо так, передати оцей досвід, щоб ви могли задати запитання, які вас цікавлять, і почути, скажімо так, інформацію абсолютно достовірну з першого джерела, а не десь передано через, як то кажуть, через десяті руки. От. І тому ми сьогодні тут у вас, це вже така, скажімо, друга зустріч наша. Першу ми робили навесні цього року, ми робили в Жовківському районі. Десь так само, я сам з Жовківського району, і десь воно так співпало, що ми там перший раз це зробили. Сьогодні маю знайомих таких активістів в селі Підгайці, Підгайчики, перепрошую, тут у вашому районі, і то десь так само воно співпало, що ми в ваш район завітали.
Я представляю Тростянецьку громаду. У нашій Тростянецькій громаді зараз я вам двома словами скажу, чим я займаюся, і потім вже таку загальну інформацію про громаду, по кількості, по площі і так далі. В громаді я зараз займаюся інтенсивно залученням інвестицій, як обласного бюджету, так і зараз починаємо напрацьовувати і зовнішніх інвестицій. Тобто є в нас напрацювання вже, щоб, можливо, щоб заходили з Євросоюзу. Ну, це якщо будуть у вас запитання іменно по цих конкурсах, можу більш детально сказати пізніше. Двома словами вам розкажу про нашу громаду. Тростянецька громада по населенню у нас 8200 чоловік. Загальна площа 190 кілометрів. Бюджет нашої громади становить в районі десь 33 з копійками мільйони гривень. От, на території нашої громади є, ну, це досить такий великий бюджет, на території нашої громади функціонує 4 кар'єри, 5 заправок. Тобто завжди у вас будуть питання, я думаю, будуть задавати, звідки йдуть такі кошти. Є 5 заправок, є в нас озеро Задорожнє, яке, знаєте, можливо, чули за це. От, і в основному більше, навіть десь 40% площі займають ліси, тобто там є різні рибні господарства. І І є ще також гірськолижний комплекс. Зараз вже будується, на який ми зараз будемо працювати теж і напрацьовувати. Хочемо там зробити більше такий в туристичному напрямку, бо оскільки наша громада розділена на дві половини, яку розрізає траса Київ-Чоп. От одна половина – це є промислово, де є кар'єра, друга половина – це є де ліси, де більше ми будемо працювати в напрямку туризму, щоб залучати туристів з-за кордону. От я думаю, що інформації у нас є дуже багато. Можливо, якщо у вас є запитання, то більше перейти до запитань, тому що можна говорити і по освіті, і по культурі, і по ФАПах, як ми це створювали. Інформації маємо, можемо надавати. Можу і перейти і так сказати вам, скільки в нас є ФАПів, скільки в нас є шкіл, як ми переходили, як ми... От, ну, на території нашої громади є 10 ФАПів, 2 амбулаторії.
Я перепрошую, чи можна вас зразу перебити.
Зараз...
До створення було так само вашої території?
Так, було, до створення було так само. Ми як створилися, ми ще ні одної установи не закрили, нічого. Прошу, об'єдналося в нас 17 населених пунктів, 5 сільських рад. Ну, зараз буде 6, бо тому що там ще був один воєнне містечко, і ми їм також створили, зараз вони мають старосту. От, є дві амбулаторії, зараз, оскільки в нас є багато питань з районною поліклінікою, то ми багато зараз створимо, робимо акцент на медицину, щоб надавати первинну допомогу безпосередньо в селах, щоб люди могли звертатися, щоб не їхали, тому що виставляють дуже великі рахунки нам за відвідування наших мешканців і більше перепрофільовуємося. Тобто робимо, я думаю, що вже з 2017 року у нас буде працювати не дві амбулаторії, а скоріше за все, що будуть або три, або чотири. Ну, так плануємо на 4 амбулаторії, що відкрито, щоб люди могли вже туди безпосередньо звертатися і можна первинну допомогу надавати. От. По клубах, ну, що таке найболючіше питання, це є бібліотеки, народні доми. Тобто це вони дуже багато тягнуть по бюджету. Стояло питання, десь, можливо, і обласній раді нам так підказували, що вже дивіться до того, щоб десь скорочувати, десь з бібліотеками переносити в школу, переносити цей. Наразі ми цього не робили, але є багато проблем з цим. Оскільки найбільше затрат йде на утримання тих всіх адмінбудинків і на комунальні послуги, щоб це все оплачувати, обігрівати. У нас є народних домів 13 народних домів і 12 бібліотек в нашій громаді.
Ну, бібліотеки там, я думаю, що наступного року будуть, декілька буде закриватися, вони, тому що вони в аварійному стані. Тобто там немає, що це, можливо, будемо переносити в школу, об'єднувати з шкільною бібліотекою. Ну, це там керівник відділу освіти тим займається. От також ми створили, відділилися освіту повністю свій відділ, всі школи, все повністю на нашому цьому, і медицина. Ми самі, Тростянецька громада, самі перші в Україні отримали ліцензію на надання тих всіх послуг, от, щоб ми могли офіційно створитися. І, ну, там теж керівник, головний лікар займався цим питанням, я чуть не це знаю, тільки таку загальну інформацію. От, дитячих садочків є один дитячий садочок, але в основному між нами, у нас відстань від нашого адміністративного центру громади до міста Миколаїв 5 кілометрів. Тобто дуже багато людей, багато дітей їздять зараз в Миколаїв. І ми так, і от ми минулого тижня ми збиралися, ми переходимо кошти, тому що міська рада виставляє рахунки за кожну дитину, ну, багато є цей. Зараз тяжко заставити людей, щоб вони йшли до нас. Ми плануємо ще в адміністративному центрі ще зробити один дитячий садочок, щоб діти йшли туди. Ну, але це не на часі зараз будувати щось. Я думаю, що можливо на наступні роки, можливо, десь за якийсь європейський грант ми будемо це робити, але не зараз. Тобто багато дітей їдуть туди, звертаються по... Ні, опорний, з освітою, з опорною школою ми ще не експериментували. У нас є, зараз вам скажу, у нас є 10 шкіл, і, ну, навіть не 10, вже 9. Є 9 шкіл і 3 НВК. По цьому... Ні, в адміністративному центрі ми зробили НВК, от у нас було, бо я ще також є депутатом сільської ради. Ми минулої сесії ми створили в адміністративному центрі Тростянець НВК, тому що там з доїздом у нас була проблема з школяриками, у нас не вистачало, щоб довозити це. Зараз ще один школярик ми купили, ну, десь, я думаю, з дня на день він би мав вже у нас появитися. В обласній раді там програма була, шкільний автобус. От, і ми мусили були створити ще один НВК і дітей довозити туди, де буде зручніше, і щоб була транспортна розв'язка. Ну, можливо.
У кого які запитання ще? Кар'єри. У вас є кар'єри, де мають кар'єри приватники, чи є як комунальне підприємство?
Немає. Не, всі кар'єри всі є приватні.
Там є дуже багато питань у нас теж також з орендою, будемо розглядати. Зараз вам розкажу таку цікаву річ, яку ми такий робимо пілотний проект, і щоб зробити порядок у нас в громаді, тому що є дуже багато залишилося від Радянського Союзу оці всі ферми, де працюють, зараз там роблять там блоки, пилорами, а в реальності люди платять просто єдиний податок підприємець і більше нічого. Ми от рішенням сесії зробили такий лист, дали це все, перенаправили на старост. В листі сказано, що кожен підприємець зобов'язаний звернутися протягом 2 тижнів в громаду і надати документи про оренду землі, чи в нього є там акт на приміщення, які там, ну, хто що має ці, щоб вивести людей, щоб люди почали платити, підприємці почали платити, крім того податку, тих 200 з копійками гривень, щоб платили податок або на землю, або податок, ну, оренду або на землю, або на приміщення. Ні, ну 18 чоловік це є працівників громади, але зараз ми вже взяли шоферів, школяриків, зараз ми вже взяли керівників народних домів. Там...
Ну, апарат управління 18 чоловік.
Так, управління 18 десь.
А старост скільки у вас?
Старост 5, ну 6, зараз вже ще одного до це, 6 старост.
Старости від кожної сільської ради чи від кількісного населення?
Ну так, в принципі, ми давали старости, де були сільські ради до децентралізації.
400 людей, більше 400 може бути сільська рада. Чи староста лишився там, де 400, там, де 200 були?
Ні, там, де були сільські ради, так, староста лишився, просто там оклади мають від кількості населення, в них зарплати більше йдуть.
Лише
Але староста, ми залишили старости за тими селами, де були сільські ради.